Затут, полицию. Да, да, да. Что это, это за такое? по документам да, еще раз. Ты гляди. Мы снимаем да, да, все в интернет выкладываем. Да, что, что это такое? Пошли по документам. Поднимите его. Вы, за Ну, какого я не ломаю? Я на блядь, лежу на пожалуйста. что ты Я Руку убери, руку убери. Откуда убери. Ну, такие очки, что вы, блядь, Ты же очки мне, блядь, чуть не положи. -та -та ну да, я встану? Я вам покажу, Я встану. Я, я ж тебя. <пи> ти до тебе чого там не дав? Що ти ламає? Я б голову мало зякати. Я на тебе мамки гадить, блин. А ти люди <пи> розмикаєш, по зі мене Я не Герой! Давай брою Я стою!

Нікуди ты не поїдешь, друг. Я ж кажу, до додому, блядь. документи покажу, вони мене валяють. Я снимать имею пол. Вона ось дом, блять, люблять! Добрий, добрий, добрий день, добрий, добрий день, добрий, добрий, добрий день, дивіться, Ось садить один в машині, а там. Сили своїх, блять, жовчить на зароди. Громадянин документи не надав, представився. Ми перевірили за базами ПНП, даний громадянин перебував в розшуку. В Потім він почав тікати, побіг в подвір'я, ми його зупинили, він почав вириватися. На куди він не бій? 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 він не бій? Ми бачили, він нікуди не бій. Яка підстава затримання? Я ми йому повідомлю. Ні, не, ні, подожди. Ми зараз протокол, освітки мої. Освітки, про От, вони повідомили нас. Вони Герои Ютуба! Герои Ютуба! Что вы творите? Что вы, вы... творите? Иди нахуй на блядь. Да, да, а чого ви до мене сили вимініте? Не перешкоджайте. Не перешкоджайте. А ви що творите? Відчиняю двері в машину. А я не даю вам дайте. А воно ви знаєте моя машина. Ай, вас Не хатайте. Ви перешкоджайте, службові діяльності! Протокол стоїть. Будь ласка, відійдіть машини. Це службова, машина. машина з вами. Будь ласка, шановні, якщо ви не будете виконувати законну підставу, до вас будуть застосовувати спеціальні засоби. Спецзасоби будуть застосовані. Відходьте, я вас дуже <рес> прошу, <рес> Поки <рес> ми не застосували спеціальні засоби. Смотрите в человеку, что вы делаете? Не трогайте его. Смотрите, у него сейчас он губи подсиняет. Пожалуйста, помогите, чем плохо. Вы Та Скорая подъехала!